І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні ми будемо грати у гру Standoff 2. Але це один раз на всю гру таке сталося. Ще одна катка, і в мене буде 75 level. Підписуйтеся на мій канал, ставте подобайку. Ну, не буду затягувати і зразу ж переходимо. Подивіться моє попереднє відео, як я в Бравл Старсі вже апнув 20 тисяч кубків. Ну, тому підписуйтеся на канал, дуже цікаво, раджу. Ставте подобайки і пишіть коментарі. Так. Ну, ми завантаження і розминочку з вами пропустимо. Так, все, ми пройшли розминку. Возьмемо Б350 і я думаю, це Б. Так, вгадав. Флешка. О, так, я вгадав, це Б. Надо хаєшку вам. Так. Я через стінку буду йти. О, є. Є один. А, я кружила. Давай, давай, давай. О. Боже, що роблять наші хлопці? Easy для спецназу. Так, давайте возьмемо економіку. Економ просто раунд. Так. Ось так. Трошки ми пересунули, щоб вам було краще видно. Угу. Так, пацани, давайте, давайте. От тащим. Просто.
Ми вчора три катки з тімейтами. Ми три катки підряд затащили з калібровкою. І мені дали другу бронзу. Ідеально просто. А я затащив половину катки. Ну, половина матчу всіх. Угу. Давай. Ой-ой-ой, красава. Ой, ще підписники, гарної Пасхи вам завтра. Завтра буде вже Пасха. Наперед скажу. Вітаю. Опа, easy. Та дифузить. Та дифузить, ай. Він навіть не буде дивитись. Та дифузить. Yes. А ні, не дифузить. Все, yes, ми виграли. Перший раунд. О, Влад вийшов якийсь. Так, скидаємо флешку. Бо давно вже я в стендовчик не грав. Так, Бравл. В Бравл. Там апав. Знаєте, яку я вам пораду в Бравлі дам? От якщо ви хочете на алмазну лігу наапатись, то, ну, подумайте, я думаю, що в іншому сезоні вам буде на бронзах там міфіки попадатися, мастери. Не бронза точно. Та там ж апартаменти. Так. Пишіть в коментарях, затащим чи ні цей раунд. Я думаю, що ні. Або ні, ми затащимо все. Ой-ой-ой, ой-ой. Ну, давайте ми пару раундів пропустимо.
Так, вже в нас в нашу пользу п'ятий раунд іде бомба. Не уявляєте, який кіл за КР-12 зробив. Дуже класний. Шкода, що ви його не бачили. Так, easy. Це А, plant. Так, закидаємо. Smoke. Plant, пацана забираємо. Все easy. Ну йдуть. Все, так, тут потрібно бути обережним і осторожним, там во сидить. Ну, приблизно ось такий кіл зробив. І цього пацана ще й. А КР-12 він такий на дистанціях нормально тащить. Ого, тут в пацанів пінг 203, ну 200, 100. Великий. Інтернет, напевно, лагає. Я люблю, щоб було половина на Б, а половина на А. Ну, або якщо пацани вгадали, що і ми всі команди пішли там на А, і ми вгадали, що це А. Ай, та там піксель стоїть, пацанчик. О, пікселі. Оп, є, вже не в пікселі. Мінус. Ай, хедшот. Ой, давай, давай, а з ножа хто? А з дігла мало хто вміє. Але там в нього після обнову пофіксили, то з нього так не сильно тяжко. Так, 90 беремо. Улюблена зброя Саші. Можливо, ще відео SQ покличемо. Ну, в SQ немає шансів проти мене. О, класно. Зброя із наклейками.
Глянемо. То але в мене є епік теж. Так, надо, я там бачив пацанчика, який ходив. Ну, бачу, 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 там просто. Та ну як? Easy. Ай, там. Так. Чую, чую. Чую, іде. Іде, іде хтось, ай. Ай, інтернет тупо. Підвів мене. Чого джентльмен тут, якщо це Б? Є таке передчуття, що ми зараз слємо. А ні? Ви це бачите? Просто там ззаді патрони були якісь. Там ззаді були патрони, Акселбол застріляв, напевно. Ну ви це бачили? Так, це треба ці раунди тільки затащити і все. Угу. Чаті ненормативну лексику пишуть. Задовбало вже. Easy. Бах. Бах. О, якраз те, що писав ненормативну лексику, забрав. Ой-ой, я нечайно. Так, там два раунди і все. У нас буде нова рамка, є. Я вже б не давно апнув. Але я не граю так часто в стендовчик. Тут є простріл, якщо що.
Оп, yes. Ай-яй, я задивився. Ого, в мене 10 кілів, клас. Я на третьому місці, але має бути на другому. О, це пацанчик вміє тащити. Красава. О, плент ще й забрали. Бомба просто. Іде, іде, іде. З апартаментів. Угу. Вже є інтернет, інтернет. Та давай, yes. О, я. О, я найсильніший гравець. Ну, так. Це так. Та скинув її під ноги. Так ніколи не робіть. Ого, користуйтеся, користуйтеся смоком моїм. Оп. Ай, ай! Звідки? А, ззаді. Ззаду. Давай, да. Ой, ой, красавчик. Ну, сталкер вже там. Я знаю, чи затащить. Ну, нічого там. 1 в 2. Але ми 5 проти 4, то це, ну, таке, таке. Ой, я ще й Battle Pass виконав. Ну, таке. Я там три, а, ну що, вже троє. Блін. Ой-ой, дивіться, дивіться, дивіться. Оп, забираємо. І діфуз. Дали. Я не знаю, куди я стріляю, да? А, я аж підлетів. Ой, а що ж це? Це що, камбек у них? Не можу зрозуміти. Один раунд треба виграти. А, я знаю, бо я економку брав.
Я один з нормальним дропчиком. Так, дивіться хаєшечки від мене. Так, дивіться, смок. Так, хаєшка. Ну і флешечку можна. От так закинути. Ой-ой. Давай, давай, давай. Нам, ну, пацани, ну граємо. Не граємо. Нам тільки не слийте. Давай, давай, давай. Буде класно, якщо ми ще й затащимо. Це буде взагалі. Ну, хоча б 10-9. Я не знаю. Ну, 3D. Це наклейка. Ну, не наклейка, а графіті. А, ца, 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 ца. Дом. Ой, польоті. А ні, це Б все-таки. Все ж таки це Б. І я думаю, що ми виграємо. Або ні. Ні, я думаю, ні. Коли я настріляв 11 кілів. Я не знаю. Ну, ого. Як ми не можемо затащити просто? Ну все, я буду напевно просто грати. Все. Надоїло вже з собою. Сливи. А, зрозумів. Мінус наш. Тепер ми не можемо п'ятеро проти трьох затащити. Один раунд. Ну, бо гарно грають хлопці.
Просто. Ой, одного затащили. Другого. Ой, красава. Є. Я ще на почесному другому місці. Так, в мене бронза 2 і мені знімуть номер. А, плюс 7 навіть дають. Клас. Ой, Battle Pass ми пройшли. От я зараз собі задивлюсь, що мені випало, ну, в Battle Pass. Ваш рівень піднятий. А, мені це. Ой-ой. Клас. Класно, що в стендофі не можна левели ну, сливати. Ну, як ММР. Ну, зараз ми нього примінимо. Ну, вже два юспіка в нас є, то одна голда, я думаю, хватить. Ну, як хватить, вистачить. Ну, одна там голда буде дві. Ну, але там патерн. Ой, дивіться, що це за лаги такі. О, воно саме вже переключає. Бомба просто. Угу. О, то я вже 62% прийшов до екрану. Клас. Рамка. Нічого. Хо-хо-хо, застосувати. Клас. Просто бомба. Так, ой, патернчик. Екіпірування. Так, ну таке в нас вийшов відосик. Дивіться на цю рамку. Клас. Ну і вже відео буде підходити до кінця. З вами був Misha про 15. І всім до побачення!